Загалом, як я все це починав, то у мене нічого не було, ну, файлів для друку, розмірів, параметрів, цього всього в мене не було. Це все мені підказали хлопці з підрозділів. Мені спочатку закинули на друк хвостики такого типу розміру під вог 17. Зараз вже різмаїття величезне. От, спочатку друкував тільки хвостики. Потім мені дістався трофейний пустий припас вог. Під нього я спроєктував систему скиду. Але таку систему, якої в Україні не роблять. Поясню чому. В Україні всі системи скиду, вони дуже небезпечні, бо там принцип такий, що сервопривод витягує чи всовує шток, на якому висить припас. І щоб загрузити, завантажити в систему скиду, треба нажимати десь якусь кнопочку чи активувати, щоб сервопривод повернувся. То хлопці того не роблять, вони повертають то вручну. Ви розумієте, ламають сервоприводи. Редуктор не здатен витримувати такої нагрузки. Тому всі ті скиди, які робляться, вони небезпечні. Це більш безпечна система. Чому? Тому що, щоб завантажити цю систему, нічого не потрібно. Потрібні лише пальці. Ви натискаєте на кнопочку, на фіксатор, вставляєте припас і защолкуєте. Все. Нічого більше не потрібно. А сервопривод сам визволить той припас, от, коли спрацює. На пробу спрацювань, ну, в принципі, зараз стоїть система бавовна. Це така платка з акумулятором.
Ну, більш-менш надійні, але ж використовуються найдешевші сервоприводи, які є в доступності. Вони погані, але не погані. Хто знає які. Тому я не рекомендую робити системи скиду, які потрібно активувати кнопочкою чи якось поворотом. Це одна з найкращих, в принципі, систем. Зараз у мене вже є варіанти під сороковку. От. А також зараз варіанти під радянські вог25, вони теж того ж діаметру. І, до речі, не всі то знають, але М430 з хвостиком, так? Ось його є макет. Кому цікаво, можу скинути файл. Так от, хвостовик у вог25 приблизно виглядає так. Він защолкується там, де вишибний. Але хлопці змоделювали таку цікаву модель, яка підходить і до 25-го вогу. От. Ой, частина лишилась. Не все ідеально у мене. І вог макетний, він розбирається. Але то не біда. От. М430 сідає теж дуже добре. Тому система скиду під них одна на двох. Під ті чи інші варіанти. Так, це треба. Отак. Можна взагалі завантажувати різного типу припаси. Ось так це виглядає. Ну і якщо вам цікаво, зв'язок зі мною в описі до цього відео. Пишіть, відповім на ваші питання.